Бажаю всім у новому році здоров'я, сили, спокою. Нехай буде більше хороших моментів, щирих людей поруч з собою та впевненості у собі. Щоб усе задумане потроху здійснювалось, а кожен день приносив собі щось позитивне. Нехай 2026 рік буде кращим, стабільнішим і принесе тільки хороше. Зі святом!
Новим роком! Бажаю, щоб цей рік приніс багато радості, крутих моментів і здійснення мрій. Нехай усе задумане вдається, а поруч завжди будуть хороші люди. Щастя, здоров'я і гарного настрою!
Добрий день, шановні вчителі! Вітаємо вас з Різдвом!
Бажаємо успіхів, щастя та мирного неба над головою.
Шановні вчителі, вітаю вас з Новим роком і щиро дякую за вашу працю, терпіння та підтримку. Бажаю вам здоров'я, радості, тепла і натхнення в новому році.
З Новим роком! Нехай 2026 рік принесе мир, перемогу та спокій у кожну людину. Бажаємо міцного здоров'я, сили духу і віри у світле майбутнє. Нехай здійснюються мрії, а поруч завжди будуть рідні люди. Все буде Україна!
Шановні вчителя, нехай новий рік принесе вам радість, гармонію, щастя та впевненість у завтрашньому дні. Дякую вам за те, що допомагаєте нам стати кращими.
Шановні вчителі, від усього 2 Б курсу я вас вітаю з початком зимових канікул. Дякую вам за те, що проводите уроки у цей скрутний час. Бажаємо вам щастя та здоров'я. Слава Україні!
Добрий день! Ми щиро вітаємо всіх учнів, учителів та працівників нашої школи з Новим роком. Нехай це свято принесе у кожен дім тепло, затишок і гарний настрій.
Нехай 2026 рік стане роком нових можливостей, добрих змін і здійснення найзаповітніших мрій. Бажаємо всім міцного здоров'я, віри в себе та сил рухатися вперед, навіть коли буває складно.
Бажаємо, щоб у новому році було більше радості, щирих посмішок, приємних моментів і справжньої підтримки поруч. Нехай навчання приносить знання й успіхи, а кожен день дарує щось хороше.
Бажаємо вам, щоб наступний рік став ефективнішим, яскравішим на нові почуття.
Щоб робота учнів здавалася часом.
Нехай у наших серцях завжди живе надія, добро та віра про світле майбутнє. Бажаємо миру, злагоди та щастя кожній родині. З Новим роком! Нехай цей новий рік буде добрим для всіх.
Дорогі вчителі, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Щиро дякую вам за вашу працю, терпіння і турботу, за знання, які ви нам передаєте, і за підтримку, яка відчувається не лише на уроках. Нехай новий рік принесе вам мир і спокій. Я бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і щастя, якого бажаєте ви. Нехай ваша праця завжди буде цінною і поміченою, а поруч будуть вдячні й щирі учні. Бажаю вам гарно провести ці свята та добре відпочити на канікулах. З прийдешнім Новим роком і святами!
Дорогі вчителі, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Дорогі учні та вчителі, від імені старост щиро вітаємо з наступаючим Новим роком! Нехай він принесе мир, натхнення, нові можливості та віру в себе для кожного з нас. З Новим роком!